Ну і попри значну зацікавленість і попередньої обіцянки завершити війну в Україні за двадцять чотири години після інавгурації, Дональд Трамп, схоже, поки не дуже розуміє, як саме буде м, примирювати Київ та Москву. Так, як розповів «Українській правді» один із українських політиків, який контактував із штабом Трампа, наразі в обраного президента США відсутній план щодо закінчення конфлікту, адже доступ до секретної документації, аналітики і даних розвідки він отримав лише після своєї перемоги на виборах. А ця інформація дуже змінила погляд Трампа на реальний стан справ. За словами ще одного співрозмовника «Української правди» з близької команди Зеленського, насправді нова американська команда зараз чекає від Києва якогось реалістичного сценарію закінчення війни.
Тим часом видання «Вашингтон Пост» стверджує, що попри відсутність сталої позиції щодо е, прийнятних умов завершення війни, союзники можуть підштовхнути Україну до мирних переговорів з Р Ф вже за кілька місяців. На це, зокрема, вказують нещодавно е, прийняті рішення чинного президента С Ш А Джо Байдена, який дозволив Києву запускати ракети вглиб Росії та нарешті надіслав е, протипіхотні міни. Журналісти вбачають у цих жестах намагання посилити позиції Києва перед початком діалогу з агресором. Втім, поступок уникнути, скоріш за все, Україні не вдасться. Зокрема, партнери можуть примусити нас відмовитися від частини своєї території на користь Москви і натомість пообіцяти допомогти стримати Р Ф від майбутніх нападів.